Виконуємо номер тисяча сто шістдесят чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Усно. Чи правильно розкрито дужки? І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Знак плюс не пишуть на початку прикладу перед дужками. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, потрібно не писати дужки знак плюс, що стоїть перед ними, та записати всі доданки зі своїми знаками. А із знаком плюс, три знаком мінус, два знаком плюс. Тут правильно розкрити дужки, тому пишемо так. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть тут плюс, а тут уже мінус, якими стоїть знак мінус, потрібно не писати дужки і знак мінус, що стоїть перед дужками, та записати всі доданки з протилежними знаками. Тут зі своїми, а тут з протилежними. Мінус к і плюс два. Тому тут неправильно розкрито дужки. Ні. Знов знак плюс, всі доданки зі своїми знаками, а тут стоїть знак мінус, має бути плюс. Тому теж ні. І останнє завдання: перед дужками знак мінус, знаки змінюємо на протилежний. Змінили, змінили і змінили. Так. Ми дали відповідь на питання, чи правильно розкрито дужки. Номер тисяча сто шістдесят чотири виконано.